1917 рік. В Петрограді відбувається переворот і до влади в Росії приходять більшовики на чолі з Володимиром Леніним. Вже через день, 26 жовтня, більшовики спробували захопити владу в Києві, але в ході боїв за місто Українська Центральна Рада встановлює свій контроль. Розуміючи всю серйозність ситуації, 7 листопада Українська Центральна Рада приймає третій універсал, за яким на місці колишніх південно-західних губерній Російської імперії створює державу під назвою Українська Народна Республіка зі столицею в Києві. 25 грудня 1917 року російська армія розпочинає перший загальний наступ на Україну. Після укладання Берестейського миру 9 лютого 1918 року українські, німецькі та австрійські війська звільняють значну частину українських територій. Зазнавши поразки, Росія змушена підписати з українською державою мирну угоду. У грудні 1918 року під час антигетьманського повстання Росія знову починає наступ на Україну. Суперництво між українцями і денікінцями, підписання Польщею запропонованого російською стороною перемир'я призводить до того, що маленькій армії УНР доводиться самостійно боротися з більшовицькою Росією. Останній збройний виступ УНР проти більшовиків під командуванням генерала Юрія Тютюнника відбувся в листопаді 1921 року, але і він закінчився поразкою. Таким чином, після радянської окупації українські території увійшли до складу Української Соціалістичної Радянської Республіки.